Доброго ранку, малята! Сьогодні зранку до мене хтось постукав у двері. Я відкриваю, а там лежить невелика шишка. Але не проста. Подивіться, вона блищить, ніби всередині схована іскорка лісу. Коли я торкнулася її, вона прошепотіла.
У нашому лісі щось сталося. Тварини хочуть зустрітися з дітьми, які вміють слухати та грати. Відкрити шлях у ліс.
Діти, хочете дізнатися, що ж там відбувається? Так, тоді слухайте уважно. Щоб відкрити шлях, нам треба виконати чарівний ритуал. Стаємо рівненько і промовляємо разом. Лісе, відкрийся нам. Ми йдемо з добром. Ой, ви бачите, дерева розступилися. Стає тихо-тихо, лише вітерець шелестить листям, пахне мохом, чути спів пташок. Десь хрумтить гілочка. Це нас зустрічає ліс. І перша тварина вже ховається між деревами. Готові знайомитися? Це ведмідь. Ведмідь – це найбільший хижак наших лісів. Він любить мед, ягоди, рибу і навіть може її ловити лапами. Взимку ведмеді залягають в сплячку в барлогах, а навесні прокидаються дуже голодні. Хоч ведмеді виглядають добрими, вони дуже швидкі та сильні. Це вовк. Вовки розумні та спритні хижаки, які живуть у зграях. Вони добре працюють разом, полюючи на оленів, зайців чи інших тварин. Вовки дуже вірні своїй зграї і завжди допомагають один одному. А ще вони можуть спілкуватися за допомогою виття. Лисиця. Лисички хитрі і кмітливі. Вони полюють переважно вночі та люблять м'ясо, яйця і навіть фрукти. Лисиці мають гарну руду шерсть, пухнастий хвіст, яким вони накриваються в холодну пору. Вони дуже обережні, тому їх важко побачити в лісі.
Кабан. Кабани – це дикі родичі свійських свиней. Вони мають міцне тіло, великі ікла і люблять ритися в землі, шукаючи корінці, жолуді та гриби. Кабани дуже швидкі, і хоча вони виглядають незграбними, їх складно наздогнати. Білка. Білочки – справжні акробати лісу. Вони стрибають з гілки на гілку, шукаючи гриби, горіхи та насіння. Білки запасають їжу на зиму, ховаючи їх в дуплах під корінням дерев. А ще в них пухнастий хвіст, який допомагає їм балансувати під час стрибків. Їжак. Їжачки – це маленькі колючі тваринки, які люблять нічні прогулянки. Вони харчуються жуками, черв'яками, ягодами та грибами. Коли їжак боїться, він згортається в клубочок, і його важко схопити. Восени їжаки роблять запаси жиру та засинають в нірці до весни. Лось. Лось – це справжній велетень серед тварин наших лісів. Він має великі роги, які змінюються щороку. Лосі люблять їсти кору дерев, листя та траву. Вони чудово плавають і можуть швидко бігати, навіть в густому лісі. Олень. Олені – граційні та обережні тварини. Самці мають великі гілясті роги, які скидають кожної зими. Вони харчуються травою, грибами та ягодами. Олені дуже чутливі до шуму і можуть швидко тікати від небезпеки. Заєць. Зайчики – це справжні швидкохідці. Вони можуть стрибати далеко та швидко. Влітку зайці мають сіре хутро, а взимку воно стає білим, щоб краще ховатися в снігу. Борсук. Борсуки – нічні тварини, які люблять копати довгі нори. Вони їдять ягоди, корінці, комах і навіть дрібних тварин. Борсуки дуже охайні. Вони чистять свою нору і навіть роблять окремі туалетні місця біля входу.
Бобер. Бобри – справжні будівельники. Вони будують хатки з гілок, а також створюють греблі. А ці греблі змінюють течію річок. Бобри мають міцні зуби, якими можуть перегризти навіть товсті дерева. Малята, ми з вами пригадали багатьох тварин. У кожної з них є свій дім. Хтось живе в норі, хтось у дуплі чи на гілці. Але, здається, тварини трохи заплуталися, не можуть знайти, де їхній будиночок. Допоможемо їм. Тож давайте пригадаємо, хто де живе. Білочка де живе? В дуплі. А лисичка? У норі. Вовчик проживає де? В лігві. Молодці. А ведмідь де? В барлозі. Розумнички. Кабан де живе? В чагарниках. А зайчисько де живе? Звісно, у кущах. Лось де живе? У лісі. Молодці, малята! Ви чудово впоралися і допомогли тваринам знайти свої домівки. А тепер давайте пригадаємо ще одну важливу річ. У кожної тварини є мама, тато і малюк. Чи знаєте ви, як називають дитинчат різних тварин? Зараз перевіримо. Мама ведмедиця, тато ведмідь, їх дитинча ведмежа, мама лисиця, тато лис, їх дитинча лисеня, мама вовчиця, тато вовк, їх дитинча вовченя, мама зайчиха, тато заєць, їх дитинча зайченя.
Мама бобриця, тато бобер. Їх дитинча бобреня. Молодці! Діти, сьогодні ми з вами побували у світі диких тварин. Пригадали, як вони виглядають, де живуть і як називаються їхні малюки. Дякуємо вам за активність. Бувайте!